Закрив я двері чи не закрив? Так, випив я воду чи не випив? Випив я ліки чи не випив? З вами лікар Василь Чайка, і ми сьогодні поговоримо з вами про деменцію, чому вона дійсно виникає та що потрібно робити, щоб втрата пам'яті ніколи до вас не приходила. Нам на сьогодні повідомляють, зокрема такі організації, як ВООЗ, там і інші, про те, що у нас молодіє стан, який називається деменція. Деменція – це втрата пам'яті фіксаційної, тобто люди забувають, що вони роблять, чи робили вони це, вони забувають, як їх звати, тобто вони не здатні жити в умовах того соціуму, який потребує багато запам'ятовування інформації, тобто вони не здатні фіксувати інформацію на тривалий час. І по даним таких же ж організацій, які дбають про наше здоров'я, щорічно більше 10 мільйонів людей отримує цей страшний діагноз. Чому саме страшний діагноз? Чому саме так нам кажуть, що це страшний діагноз? Тому що людина не здатна, ще раз повторюся, жити в цих умовах. Вона може забути закрити, наприклад, там двері, вона може забути, хто вона, вона може десь піти і, кажуть, загубитися. І всі цього дуже-дуже сильно бояться. Які ж причини виникнення цього стану? І так, з причинами не все так просто, як здавалося би на перший погляд. Тому що, наприклад, невропатологи стверджують, що причиною розвитку деменції є дегенеративно-дистрофічні зміни в корі головного мозку. А, наприклад, нейрофізіологи стверджують те, що причиною якраз втрати пам'яті являється утворення бляшок та збільшення спинномозкової рідини у шлуночках головного мозку. Інші вчені говорять по-різному. І, як то кажуть, патогенез до кінця не розроблений, етіологія, тобто причини, невідомі. Що дійсно викликає ці зміни в мозку, вчені гадають. І все це гадання відбувається тому, що на людину дивляться тільки з точки зору органів. Якщо ж ми подивимося з точки зору комплексного підходу, то все зразу стає на свої місця. Но перед цим я вам проведу спочатку один приклад. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який одночасно допомагає на фізичному рівні, на рівні клітин, органів, тканин та систем, на рівні сприйняття інформації, так як ми бачимо світ, як ми оцінюємо, чого ми очікуємо, і на рівні поведінки, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не лікуватися все життя та знімати симптоми, а дійсно бути здоровою. Про цей унікальний підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете бути здорові, а не лікуватися усе життя, переходьте за посиланням під цим відео і там ви можете ознайомитися з даною методикою. Для наглядності я вам просто зачитаю дане дослідження. І так, у 1986 році такий епідеміолог із університету Кентуккі, як Девід Сноуден, розпочав дослідження. Назвав він його «Дослідження черниць». Результати були опубліковані у 2001 році, не так то давно. Метою даного дослідження було визначити причини погіршення пам'яті у людей похилого віку і, зокрема, дослідити таке захворювання, яке називалося хвороба Альцгеймера. І ось він досліджував 678 черниць, які проживали в одному місті в штаті Міннесота. Вік учасниць був від 75 до 107 років. Чому саме цей спосіб він вибрав? Тому що однорідний спосіб життя і середовище сестер робили ідеальні умови для дослідження і доведення його гіпотези, що причиною виникнення порушення пам'яті фіксаційної є саме дегенеративно-дистрофічні зміни головного мозку. Ось. На додаток, що вони зробили? Вони брали їхні медичні карти, досліджували там фізичні тести, проводили, інші тести, психологічні проводили, але ще в кінці кожна із цих черниць заповіла свій мозок для науки. Тобто робили зрізи і досліджували, щоб дійсно довести факт цих порушень і причин, ті, про які дослідники думали. Але результат був надзвичайний. Посмертне дослідження мозку черниць виявило, що у значної кількості жінок були виявлені виражені патологічні зміни, які мали би говорити про деменцію та хворобу Альцгеймера. Хоча жодна із медичних сестер ніколи за все своє життя до своєї смерті не проявляла ознак порушення або погіршення пам'яті. І тут вчені стали, як то кажуть, в тупік. Як же ж це так? Зміни в мозку є, а проявів немає. Що ж це за науковий факт? І вони почали пояснювати це так, якби вони собі це вважали правильним. І вони дійшли до того пояснення, що нейрони здатні регенерувати і формувати нові нейронні зв'язки, що суперечить тим постулатам, які були раніше. Тобто це дослідження завело вчених в тупік, а результати ще більше. Але в чому ж тут причина, якщо ми подивимося з точки зору комплексного підходу? З позиції комплексного підходу, коли у нас є фізичне тіло і всі зміни в ньому запускаються, підтримуються і зупиняються тільки під контролем нашого головного мозку, а у цього головного мозку є канали сприйняття інформації, це зір, слух, нюх, дотик, тактильні та емоційні відчуття, ця ситуація стає дуже зрозумілою. Всі ці люди, тобто всі люди, у кого погіршується пам'яті, попадають в дуже просту ситуацію. Це називається рефлекс втрати контакту. Як це відбувається? Коли людина не може більше доторкнутися фізично до людини або тварини, яка для неї є значимою, наприклад, це може бути мама, яка померла, або брат чи сестра, які переїхали в іншу країну, або тобі довелося змінити роботу, та й ти вже не можеш більше доторкнутися, бачити, чути, спілкуватися, відчувати на запах людей, які для тебе були значимі, тобто в ті ячейки общества, де ти відчував себе комфортно, і ці люди для тебе були дуже значимі, В тебе запускається дуже специфічна реакція, яка проявляється наступним чином. В корі головного мозку активується відповідний центр, і це легко ми можемо виявити з допомогою комп'ютерної томографії, а на рівні фізичного тіла і життя людини знижується саме фіксаційна пам'ять. Тобто першими ознаками того, що нам розповідають як хворобу Альцгеймера або деменції, являється, що ми не можемо запам'ятати прості речі. Ті, які були сьогодні з нами, чи закрили ми двері, чи виключили ми світло, ми не можемо запам'ятати 2 плюс 2, чи дали ми здачу, за чим ми йшли, чи зробили, тобто звичайні банальні речі. Те, що було колись раніше, ми пам'ятаємо, а те, що було сьогодні, ні. Ми можемо забути, де ми, як ми тут опинилися, ми можемо забути, як нас, наприклад, звати, ми можемо забути ще якісь дуже прості і банальні речі. І чому ця ситуація виникає? Не тому, що з нашим мозком щось не так, а тому, що ми попали в умови, де ми втратили контакт візуальний, аудіальний, тактильний, оліфакторний, тобто нюховий, із людьми або тваринами, які для нас були значимими. І це є захисна реакція. Як тільки ми здатні відновити цей контакт назад, що у нас на рівні мозку відбуваються зворотні зміни, туди закачується вода, як ми вже з вами знаємо, потім там розростається сполучна тканина, нервова, називається глія, і ми бачимо таку, як кажуть, невеличку бляшку. Але це виникає не тоді, коли людина в активній фазі рефлексу, а тоді, коли вже йде процес заживання. І пам'ять поступово, поступово повертається повністю назад. Але ж якщо ситуації знов повторюються, то що цих змін все більше і більше і більше стає. Нам кажуть, хвороба Альцгеймера прогресує або деменція прогресує. І винуватять у цьому що? Зміни на рівні головного мозку. А зміни являються наслідком, а не причиною. І що доводить це дослідження, про яке я вам говорив, дослідження черниць? Суть полягала в наступному. Чому у цих жінок не було такого? Всі туди вони попадали після втрати близьких собі людей. Наприклад, там померла мати, чи померла сестра, чи помер чоловік, чи померла дитина, чи там ще якась ситуація відбулася. Но за рахунок того, що вони жили дуже таким закритим, скажімо так, обществом, вони не давали можливості зовнішнім факторам впливати на них. Яких зовнішніх факторах? Розділяти їх ще більше. Тобто вони один постійно з одним спілкувалися. Вони ділилися своїм біллю та переживанням, вони обіймалися постійно, вони бачили один одного. І тоді, коли їм вже ставало важко, тобто коли вони переходили до преклонного віку, їх ніхто не залишав. Вони і далі продовжували жити в цих комфортних умовах для себе, де було те ж саме оточення. Тому що зміни на рівні мозку були, А проявів не було. Тому, коли ви дійсно розумієте, що причиною виникнення всіх цих проявів являється не порушення роботи мозку, а є захисна реакція. І проявами, тобто першими проявами цієї захисної реакції є те, що людина, наприклад, може не виконувати ту звичайну задачу, до якої вона раніше звикла і швидко виконувала, що вона може щось постійно губити, наприклад, забувати, що вона щось зробила, порушувати орієнтацію на ті місцевості, де вона, наприклад, живе, дезорієнтованою бути в часі, наприклад, або в просторі, то для вас це сигнал про те, що це перші ознаки і рефлекс активний, це захисна реакція, щоб легше було пережити ту травматичну подію у вигляді втрату контакту. І тут велику помилку, що починають робити? Це зразу по лікарях бігати, але цю людину похилого віку, коли починають виривати із звичайної обстановки, вона хоче що? Щоб цього не було. Вона хоче повернутися назад в те звичне для неї середовище, а не бігати по лікарях і так далі. Тобто цими діями ви ще більше будете посилувати бажання бути роз'єднаними. Там і так втратили контакт, а тут ще бути роз'єднаними з тими усіма ситуаціями, тому що це ще більше людину віддаляє від тієї звичної для неї, то, що називають обстановки, в якій вона була. Тому, як тільки ви побачили у своїх рідних або у своїх близьких, перше, вони не захворіли, в них включилася захисна реакція, і ви повинні що зробити? Її виключити. Яким чином ви можете це виключити, якщо це, наприклад, люди похилого віку? Це більше перебувати з ними. Не просто подзвонити один раз в тиждень там, а ви маєте бути постійно там, якщо це пов'язано з тим, що діти поїхали. Або, наприклад, якщо це ваші якісь там близькі родичі, ну приходити більше в гості до них, спілкуватися, щоб вони могли вас бачити, щоб вони могли вас відчувати, доторкатися до них, обіймати їх постійно. Можна фотографію також поставити, то любим чином через всі канали сприйняття, це зір, слух, нюх, дотик, тактильні та емоційні відчуття, відновити те, що називається контакт. Слуховий, візуальний, аудіальний і так далі. Але тут же зразу люди задають питання: почекайте, а якщо, наприклад, людина померла, як тут відновити контакт? Контакт уже не відновиш. Людина, яка померла, вона пішла із вашого життя, вона певний час із вами була. Ви її відпускаєте, но ви заміняєте тепер цей контакт іншою людиною. Той, хто скаже, ну, інших таких не знайдеш, ну то тоді ви не вирішите цю проблему. Тобто ми в соціуму живемо, і ми кожен можемо забезпечити допомогу іншому через що? Через дії, які ми робимо. Тому коли ви допомагаєте іншим, більше проводите з ними часу, коли ви відноситеся до них як потрібних людей, Що не буде цих проблем. Пам'ятайте, будь ласка, деменція і Альцгеймера виникають не тому, що виникають поломки мозку, а тому, що є дуже прості і невірні правила життя у цьому соціуму, де нас намагаються що зробити? Роз'єднати, щоби кожен жив окремо у своїй коморці, почував себе покинутим, непотрібним і одиноким. І тоді всі ми будемо мати з вами проблеми із пам'яттю. Щоб цього не було, ми повинні навпаки. Ми повинні об'єднуватися, спілкуватися, ми повинні обійматися, ми повинні жити і більше комунікувати одним з одним. І тільки тоді пам'ять повернеться, і тільки тоді вона ніколи не погіршиться. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.